І всім привіт! І в цьому відео я буду проходити Bloons T D шість. Це перший, це перша карта, рівень складності легкий. І сьогодні я попробую цю гру та вперше зіграю.
Just give me a target.
Я пройшов обучення і взяв ось такі ось башні. Так, поставив головного героя Квінсі і Blue Banner. Або ж по-українськи клейм, клейметчик. Він замі... сповільнює моїх ворогів. Так, тут можна прокачати. Ой, чорт. Ні. Трохи іноді таке. Так, прокачаю його. Ось так. Тепер я можу. Тепер він заміт може сповільнити цілі, цілі дві,
Nice.
двох, точніше двох солдатиків. Або тут це ж. О, нова башня. Візьму ось цю. Так, вона, здається, стріляє по всі. Опана. Е, ні, не сюди. Хоча я поставив вже нову обіз'янку. Так, ні, я не буду прокачувати. Це обіз'янка з дротиком. Вона кидає один дротик, я її прокачав на більше. О! А ось. Ні, дуже якийсь маленький речі. О, пропитка. Вона добре. Якщо вони мають свої. Непогано. Непогано за сповільнення. Прокачаю, напевно. Хоча... Хоча ні, поки що не буду качати. Так, ця... М-м, ця нова башня, точніше, якийсь механізм стріляє во всі сторони зі сво... своїми шпильками. Це добре. Цей шпилькомет дуже сильний. Так, можу прокачати? Хоча, мені здається, пропитка не така і уж важлива. Так, не буду. Напевно, не буду качати. Поки що продовжу грати. Так, ось так погнали. Так, шпилькомет поки що прокачати не можу, тоді поставлю от сюди. Вони стріляють у всі сторони. Так, угу. Прокачаю, напевно, на більше шпильок. Буде ще більше шпильок летіти у всі сторони. Б'є вона, кстати, непогано, по масові. О, візьму, напевно, обізянку замедлення. Ледообізянка. Вона буде замідляти. Так, я прокачав свої шпилькомети на другий рівень. Тепер на перший рівень ренджу. Тепер вони будуть бити ще далі. Так, вона заморожує баш. Вона заморожує ці ворогів, точніше шарики. Так, прокачаю на бити, бити невидимих. Ця обізянка з дротиком має здібність бити невидимих. Це дуже це дуже така важлива функція, тому що тут є невидимі шари.
Awesome.
Точніше, камуфляж. Так, поставлю ще, думаю, ось сюди ще одного клеєметчика. Прокачаю його так. Так, я не маю ще опиту добагато. Так, о, візьму пушку. Вона може знищувати металеві шари. Поки що металевих не. Прокачаю ренч, щоб вона била, щоб леди обізянка була трохи далі. Так. Опана, я можу прокачати клеєметчик. Клеєметчик. О, тепер його клей буде роз'їдати шар шарів. А ось ця можна прокачати ренч. Прокачаю ренч. Далі будуть піли. Це добре. Піли будуть мені. Думаю, піли будуть дуже сильні. Ну, поки що прокачаю. Прокачаю ренч. О, вот это. Це добре, вони дуже далеко б'ють тепер. Ще прокачаю. Так, шари від сердець. Вони регенерують час від часу своє ХП. Ну, в мене поки що армія дуже сильна і вбиває їх на місці, не даває їм пройти хоча б декілька секунд. Тому вони не можуть. Все, тепер мій клей ще доповнительно буде роз'їдати ворогів. Так, прокачаю скорострільність на тій обізянки. На тій мавпі. Так, поставлю ще одну мавпу з дротиком. Ось сюди і прокачаю на рейндж. Black Balloons, вони не... Їх не можна вбити взривом, але в мене поки що пушка не стоїть. Так, я прокачав вроді як практично всі ці звичайні. Більше нема, але я бачу тут якусь ще. Але вона там за тридцятий рівень дається. Ну, то поставлю сюди нову обізянку і прокачаю клеймеч. О, клеймечик, він стріляє декілька. А, ці невосприємчиві холоду. Але мої клейметчики та ці шпилькомети не знищують перші слої. О, Кама Balloons. Але в мене вже є мавпочки, які знищують невидимих. Так, прокачаю ще силу за морозки.
О, Purple Balloons. Вони не восприимчиві к магії. Магії. Але магічні ж, але магічні обізянки будуть ще не скоро. Вони там практично в кінці. Прокачаю клейметчика та бумеранга. Так, бумеранги б'ють по масові. Це непогано, непогано. О, пошли якісь. Military Monkey! Воєнні обіз... Воєнні мавпочки. Візьму снайпера. Так, він стоїть три сотні бачей. Це непогано. Прокачаю ще. Так, пів до прокачаєш скорострільність та кількість шпильок. Буде в мене багато шпильок. Ого, яка толпа. Яка толпа звичайних. Тепер по два хп, по три. Яких багато. Але нічого, що я прокачав кількість снарядів. Хе, це було. Так, поставлю снайпера от сюди. Він не має ренджа. Невже він стріляє так близько? Він стріляє по всій карті. Чорт, металеві! Га! Фух, як добре, що в мене є клеймечики, які знищ... які знищать ті металеві. Але треба зараз поставити пушку, щоб знищувати, щоб таке більше не повторилося. А то якщо їх буде дуже багато, то мої клейметчики можуть не справитися. Так, снайпер. Снайпери б'ють по всій карті. Це дуже добре. Так, прокачаю скорострільність. Буде стріляти. А, я вже я таки не замітив. Вже тридцята волна? Вже тридцята хвиля, точніше. Не видно. Так, Night Vision. Нічне бачення, прийом. Так. Угу. Восьмий рівень. Візьму. Давайте-ка ман... Monkey Ace. Мавпочка на самольоті. Вона буде самольот, самольота буде знищувати, думаю, добре. Якщо. Але я не знаю. Так, прокачаємо всім нічне бачення. Тепер вони будуть, можуть бачити Camo Balloons. О, якраз зараз ви... хвиля з Camo Balloons. Але ми швидко, ми легко перемогли. Ну, ще хтось іде. Вже тридцять третя хвиля. Це було легко. Прокачаю range на своїй гарматі. тридцять четверта хвиля. Залишилось шість хвиль. Прокачаю ще свою мавпочку з дротиком до мавпочки з арбалетом. Арбалет у нас непогано. Прокачаю мортиру. Візьму мортиру, скільки вона коштує? Дорого. Так, але я не встиг получити. Так, шрапнель. Шрапнель, здається, буде бити по масові. Буде знищувати по масові.
А, погнали, погнали. Ну, мої сна... моя армія дуже сильна. Вони не випускають нікого. Так, треба прокачати ще наших неб. Тебе. О, я ба... Так, вони непогано знищують. Бачите, ві... снайпер за вистріл знищують цілу, а... цілу армію, а інші ж інші мої мавпочки не достають. Це дуже по... Це дуже. Поставлю ще шпилькометів. Прокачаю його на range і ще на range. І на кількість шпиль. Так, і зараз ще одну, ще одну поставлю. Так. О! Якісь. Якісь сюрикени. Непогано. Так, прокачаю ще скорострільність на своїх мавпочках. Так. А, металеві вже так просто не проходять. Опа, пушка. Прокачаю її більш снаряди, щоб вони били, знищили більше урону та били, били по більш великі керамічні. Вони мають декілька радіусів. Це буде важко. Але ми поки що на легкій проходимо. Так, поставлю, напевно, сюди. А, хоча ні. Так, візьму вертолет. Поки що не буду ставити ще одну пушку. Поставлю от сюди морти. О, вже тридцять восьма хвиля. Поставлю, напевно, сюди. Хоча ні. Треба от сюди поставити. Так, буде знищувати вона легких. Слабеньких. Знищувати. Так, і сюди, напевно, клейночок. Хоча ні. А, о, ну добре, пусть буде. Так, прокачаю не, не його. Чорт, блін, опа. Прокачаю піли. І тебе не піли. Вони будуть знищити багато урону.
Incoming! Come on, shot.
Так, получай, получай. І ще ба. Ха, це була легка перемога. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. На цьому все. Я заберу ще награди за перш, за перший раунд. Ставте свої, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.